Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, і сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістаю книжку українського письменника-кіносценариста Андрія Куркова "Казка про пилососика Гошу". Казка завелика, тому я буду вам читати невеличкі уривочки. В одній великій квартирі жив був пилососик Гоша. Він був ще маленьким, і займатися прибиранням йому не дозволяли. Але довго всидячи в комірчині, пилососик ну ніяк не міг. І тільки но чув, що господарі пішли, виходив і гуляв кімнатами і коридорами, розглядаючи різноманітні чудові речі та предмети. Гоша мріяв про той час, коли він підросте і зможе подорожувати і бачити світ. От одного разу, гуляючи, Гоша не помітив, як за вікном стемніло, і він зрозумів, що назад у комору йому не повернутися. Тоді він підкотився ближче до батареї і сховався за гардиною. Тут він і вирішив переночувати. Великий настінний годинник пробив північ. Раптом пилососик Гоша почув у темряві дивний шурхіт. Затамувавши подих, він визирнув із-за гордини і побачив маленького, розміром з кішку чоловічка, худорлявого із довгим носом. Чоловічок щось мигикаючи собі під ніс, ходив кімнатою і тряс мішечком, а з нього на підлогу сипався якийсь порошок. Гоша виїхав за гордину і зупинився, щоб краще роздивитися цього дивного чоловічка. А той, помітивши Гошу, відбіг убік і сховався під шафу. "Ви хто?" – пошепки запитав пилососик. "Я дідок Пиловичок, а ви?" "А я Гоша. А що ви робите?" "Квартиру пропилюю, – пояснив дідок Пиловичок. Робота у мене така." "А навіщо?" "Я ж сказав, робота у мене така." "А давайте я вам допоможу." Дідок Пиловичок вибіг у коридор і приніс іще один малесенький мішечок. "Тримай, закидаєш його на спину, а потім йдеш в кімнату і акуратно трясеш." Гоша закинув на спину мішечок з пилом і проїхав по кімнаті. "Для початку непогано", – похвалив його чоловічок.
До ранку дідок Пиловичок і Гоша пропилювали квартиру, а потім дідок попрощався, сказавши, що не терпить сонячного світла, і заліз під шафу. А Гоша поїхав у коридор і повернувся до комори. Не минуло й місяця, як Гоша та дідок Пиловичок стали друзями не розлий вода. Та ось з ремонту повернувся тато Гоші. Це був старий, похмурий і суворий пилосос, який не вміг мріяти і, окрім прибирання, нічим більше у своєму житті не цікавився. І він заявив: "Пилососів мандрівників не було, немає і не буде. Усе. Від сьогодні буду навчати тебе прибирати у квартирі". Гоша засумував. Він розумів, що боротися з пилом означає боротися з дідком Пиловичком, зі своїм другом.
А от чи витримала випробування дружба наших героїв, ви дізнаєтесь, прочитавши всю казочку українського письменника Андрія Куркова "Казка про пилососика Гошу".